А тепер до Херсонщини. Росіяни атакують цей регіон дронами із пораненням кінцівок. Нещодавно шпиталізували двох жінок, а також чоловіка. Ворог скинув вибухівку по житлових будинках і зупинці громадського транспорту в Херсоні, а також Антонівці. Під дроновою атакою вчергове були комунальники. Пошкоджено їх техніку. По обіді з артилерії росіяни обстріляли село Шляхове Бериславського району. Вони понівечили щонайменше 5 осель.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Чи допоможете ознайомитись з оперативною ситуацією?
Так, дійсно, у нас також лунає зараз повітряна тривога, як ви чуєте. Щодо вибухів, останнім часом трошки зменшилась кількість, але в день чутно було десь там приблизно на півгодини 2-3. Було до вечора трошки зникли ці звуки, зараз знову там почали з'являтися. Росіяни продовжують систематично обстрілювати із артилерії, але в більшості з дронів, населені пункти прибережної зони і сам Херсон прибережний. Сьогодні, як ви вже сказали, постраждало дві жінки, одна під ранок вночі, около четвертої приблизно ранку на неї скинута була вибухівка. Інша жінка в районі вулиці Університетській стояла на зупинці, і на неї був скинутий вибуховий пристрій, жінка 70-го року народження. І вже під вечір чоловік 54-го року народження отримав поранення також внаслідок скиду вибухівки. Крім цього, росіяни продовжили атакувати не тільки Херсон, Нововоронцовка була під атакою російських дронів. Там зафіксовано два влучання. Один із таких в будинок прилетів до жінки, слава Богу, ніхто не отримав ушкоджень. Велетенське був прильот у дитячий садочок, там постійно по ньому гатять росіяни. Микільське, Одрадо-Кам'янка зафіксовано більше 20 скидів вибухівки, але там, слава Богу, вже майже людей немає. Ну і там в самому Станіславі було влучання в лінії електропередач, внаслідок чого зараз без світла два населених пункти, але там до завтра надіємося, що наші енергетики полагодять і все, люди знову отримають електроенергію.
Пане Олександре, хотіла запитати у вас про людей, посилаючи ж на вашу цитату. Ви нещодавно говорили в інтерв'ю громадському про те, що немає попиту на евакуацію, все ніби так іде своїм розвитком, люди лишаються, хтось виїжджає, повертається. А, пане Олександре, скажіть, будь ласка, а чи можете ви Скласти портрет середньостатистичного жителя Херсонщини. Хто ті люди, які залишаються в області? Це чоловіки, це літні люди. Я так розумію, що переважна більшість дітей була вивезена батьками, чи я помиляюся?
Так, переважна більшість вивезена, але діти також в самому Херсоні є. Але якщо казати про правобережну Херсонщину, то умовно можна розділити на умовно безпечну зону і небезпечну. Саму небезпечну зону – це Херсон і прибережна зона. Там в більшості проживають люди похилого віку, які не виїжджають, які не хочуть покидати свої домівки, бо вони бояться їхати кудись на старості років, як кажуть. І таким чином вони залишаються, ми їх забезпечуємо всім, що необхідно. В самому Херсоні, звичайно, не тільки люди похилого віку, але в більшості це дійсно люди похилого віку, але є й люди, які продовжують працювати в магазинах, в комунальних службах, ну і в держорганах. Все це працює, тому це в більшості працівники цих установ. Ну, звичайно, є трошки бізнесу, десь кафе працюють, десь автозаправки, СТО, тобто там також працюють люди. Ну і умовно безпечна зона – це та, що більше 20 кілометрів, там люди активно і повертаються туди. Туди переїхало багато людей з прибережних зон з дітьми, до родичів там проживають. І там, ну, майже деяких населених пунктів навіть збільшилась кількість населення. І там є і чоловіки, які займаються в агросекторі, відновлюють посіви, бізнес. Ну і там життя, звичайно, більш активне, тому що там більш безпечна зона, такі є населені пункти, як Високопілля, Архангельське, Велика Олександрівка, де не долітають снаряди, ну і ракетних обстрілів також небагато. Там ж саме Високопілля, де відновлюється школа, там снарядів не прилітали там більше півтора року.
Пане Олександре, ще такий побутовий момент. Я не знаю, чи володієте ви цією інформацією, але, можливо, стежите. Про життя в тому чи іншому місті, регіоні говорять повернення людей, бізнес, який там ведеться, і продаж, купівля нерухомості. Чи відбуваються такі процеси? Люди продають, купують нерухомість в Херсоні, зокрема і в Херсонській області?
Ви знаєте, я сам іноді подивляюсь той же самий ці сайти, де з оголошеннями, дійсно там, де більш безпечна зона, там є попит, якісь люди щось виставляють, хати виставляють, але це не в такому кількості, звичайно, як було до війни. Звичайно, люди і продавати дуже не хочуть, ну і, звичайно, тому що і попиту немає. В тому ж самому Херсоні важко знайти покупця, люди це розуміють, що навіщо виставляти, тому що важко знайти покупця, бо можна сьогодні спробувати продати, а завтра туди влучить снаряд. І, звичайно, не така великий ринок нерухомості, не так активно працює, ну, але люди все ж таки в сільській місцевості більш безпечні, там більш активно і там сільхозтехніка продається, і люди продають там якісь і послуги, ну, звичайно, якісь земельні наділи, хати продаються. Ну, я розумію, що багато людей з тієї ж самої Дар'ївської громади мають сертифікати на купівлю житла, але вони хочуть купити це житло саме тут, в своєму селі, і тому вони чекають, коли нарешті буде більш безпечна ситуація, що вони будуть впевнені, що тут куплять і його не розбомблять, тому люди просто чекають.
Пане Олександре, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучаєтесь,
Дякуємо.
Дякую.
інформуєте, розказуєте про непросте життя в Херсонській області, яку ворог постійно обстрілює і вбиває там українців. Дякуємо вам, бережіть себе, сил вам та жителям цього регіону. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.